Стіни офісу волонтерки Алли Стечишин завішані синьо-жовтими прапорами, десятками подяк від захисників, нагородами. Все це за постійну підтримку та допомогу війську.
Маємо президентську нагороду, маємо від Залужного першу нагороду, від міністра оборони. Я і чоловік маємо. Тут, наприклад, є.
Волонтерка та депутатка Тернопільської облради Алла Стечишин зі своїм чоловіком Андрієм мають фермерське господарство на Теребовлянщині. Військовим допомагають ще з часів Революції Гідності, а з початку повномасштабного вторгнення активізувалися максимально.
Я не знаю, звідки в мене сили бралися. <laughs> Я приїхала на фірму, зібрала весь колектив і сказала, що я тут, мої діти тут, мій чоловік тут, і ми всі працюємо, і ми всі йдемо в поле, ми сіємося. І не забувайте, що у нас почалася повномасштабна війна, і нам треба максимально працювати, щоб нашим хлопцям допомогти. І з першого дня, що ми почали, це, це вже історія, як то кажуть. Ми почали зі свиней, ми в другий день різали п'ятдесят свиней, тут старости всі громади забирали, і по садиках, по школах все переробляли. Фактично за два дні ми вже там майже сім з половиною тисяч тушонок, потім знов п'ятдесят свиней, потім там по друзях своїх, там Семак Ігор, наприклад, я звернулася, потім в групі написала аграріям.
Велику підтримку Алла Стечишин відчула від свого колективу.
Ну, я дуже дякую своєму колективу, дуже дякую колективу і дуже горжуся ними. Вони з першого дня всі, максимально всі-всі, вони залучилися, і дівчата столової, як їм було тяжко, вони також ті закривали і каші, і тушонки, і зараз на сьогоднішній день от приїжджають, наприклад, от сьогодні приїхав там е, з передової, що він ранений, і він приїхав в отпуск, ми йому машину ремонтували, і я зразу кажу, зразу пакуйте, зразу пакуйте. І в мене <laughs> дівчата постійно наробляють, ми там ріжемо свині, наробляють тушонку, не знаю, що менше триста штук не має бути тушонок, бо сильно зробить гранду. От так я за що кажу, що вони, я вдячна їм, що вони з першого дня максимально день і ніч ми волонтерили сім'ями е, з нашими працівниками. Ми, коли медичне приходило нам, що ми пакували по кульочку, і ми тут сім'ями сиділи і сортували ті всі, треба було перевезти, наклеїти, бухгалтерія клеїла кожен препарат, що від чого, куди і як. І ми так зразу по сто пакетів пакували.
Відтак Алла Стечишин разом з друзями, колегами та небайдужими від початку повномасштабного вторгнення закупила та передала захисникам чимало речей, в яких була потреба.
Наприклад, от сьогодні ви бачили, ми там бус фірми віддали, тому що наш там пайовик, їх розбили. Він в самих гарячих точках, і батько от везе йому зараз сьогодні буса. Ми повністю зремонтували, повністю всього, запакували все по списку, що він подав. І навіть от на сьогоднішній день проблема носілки. Йому треба зараз дуже носілок, їх фактично нехватка є. В нас там були, вже закінчились, то ми сьогодні, правда, десь там мої хлопці роздобули і дали. І ми сьогодні дали команду, щоб подивилися, які нашити хоча б, щоб мати двадцять штук, щоб на запас було. Так само берця в нас в Микулинцях, наприклад, роблять. Купили рефрижератор з фірми. Реально, я кажу, навіть, ну це дуже-дуже всього. Я навіть кажу, мовчу про запчастини, мовчу про акумулятор, бо акумулятор то кожного тижня до мене дзвонять хлопці, всяка Васильна, там треба три, там треба п'ять. Зараз ми дуже багато дронів закупляли. І зараз, наприклад, я над питанням займаюся. Хлопці сказали, на квітень вже замовили купол, де Ем, <clears throat> ворожий дрон залітає, на пульті воно висвічує, і він падає. І зараз оці, що рушниці дронові, антидронові, що збивати дрони, це проблема просто катастрофа. Там пообіцяли мені на кінець березня були, зараз на початок квітня, то ми там замовили дві, то там йде від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч, а такі вже ті великі такі, то там чотириста п'ятдесят такі потужні, там вже такі якісь там йдуть, якісь там дуже що дрони збивати, там ставлять ще там щось. То ми ж там позамовляли також пару штук, слухайте, але це я вже зразу своїми друзями.
Частину із переліченого Алла Стечишин закупляє силами агрофірми, також допомагають небайдужі за кордону.
Чоловіка рідна сестра, вона заміжня за німцем, і вони максимально також долучалися, там збирали, привозили нам допомогу, що все нам треба. З Данією ми також працюємо, маємо співпрацю, тому що у нас є свинарство. І так, як то кажуть, одні другі, одні другі, там звідти, звідти, ті з Америки, ті з Австрії. І по Фейсбуці я показувала свою роботу, і навіть чужі люди виходили, нам там висилали, ми їхали, наприклад, до кордону, забирали допомогу там і медикаменти, і спорядження військове.
За десять років війни Алла Стечишин контактує із багатьма військовими. Каже, допомогла вже десяткам різних бригад.
сто двадцять восьмої, з десятої ми дуже багато працювали, також з нашою сто п'ятою теробороною працювали, я багато з Франківською також працювала, ну а там вже вони розподіляють, Житомирська так само, наприклад, у мене є Київська, Чернігівська, хлопці, що в мене попали, потім спочатку вони йшли від нас, а потім їх, коли вже там їх розформовували, їх додавали до інших, і вони попадали під інші, наприклад, під Запорізьку, наприклад, попали, і я вже там Запорізьку з ними там працюю. Дуже багато до мене звертається, наприклад, третя штурмова, інші так само, вони, наприклад, їм же ж треба там теж і дошку треба, і метал треба, і якісь там арматуру, що позагнані, що там накривати, слухайте, і цвяхи ми тут звідси відправляли машинами. Я звертаюсь навіть тут по своїх друзях-підприємцях, я контактую зі всіма, я пишу, так, є замовлення таке-то, таке-то, я навіть кидаю скріншоти, що мені пишуть хлопці, яка, будь ласка, якщо можете, що можете дати там безоплатно, а що, наприклад, мені навіть по закупівельній ціні, щоб я з фірми оплатила, наприклад, і тоді ми то закупляємо. Наприклад, ліс, там дерево, там хто возить хлопці дерево, наприклад, там ми домовлялися з ними, вони навіть по закупочній ціні давали, різали дерево безоплатно, і ми пакували їм дерево. Месаджі у мене, слухайте, сигнал, WhatsApp, слухайте, все забите повністю, і я так все стараюся контролювати, щоб не пропускати, слухайте, щоб давати відповіді, що можу, а що не можу. Наприклад, зараз теж звернулися, купляють машину, слухайте, я тяжко, не тяжко, голову долин згинаю, при тому, що я зараз за півтора місяці ми майже на п'ятсот тисяч накупили там по потребі дронів, тому що розумію, що їм це першинство, і без машини вони там нікуди.
Волонтерка також активно допомагала переселенцям та жителям областей, які найбільше постраждали від ворога. Спільно з підприємцями, які займаються тваринництвом, відправляли туди тушківки, консерви та інші продукти. Передавали ліки, продукти, підгузки, крупи в Бучу, Ірпінь, Харків. Надавала тимчасове житло у власній домівці тим, хто виїхав, рятуючись від війни.
Така цифра, така двісті сімдесят вісім людей перейшло через хату, слухайте. І одні приїжджали, від'їжджали, одні приїжджали, від'їжджали. Майже два місяці там на другому поверсі спала у малої на ліжечку, слухайте, бо тому що купа народу, треба дати десь місце, хоча б розміститися, кажу, там з зимовими пластами, але то також я розуміла, що приїхало там Їхала одна машина, приїхало п'ять машин, ти мусиш прийняти, щоб переночувати, а щоб вони там тиждень пожили, наприклад, і вони далі там вже їхали на Закарпаття, щоб за кордон хтось їхав, хтось лишався, наприклад, потім опять другі приїхали, треті приїхали, це тако було постійно, купа народу дзвонили, бо багато по бізнесу знайомих є. Плюс, як то кажуть, так багато в мене друзів є, я багато на друзів. І треба було допомагати. І оці люди також, великі директора фірм, мене жили, і вони допомагали мені максимально десь виходити на за кордон, наприклад, з Китаю, там з інших країн, слухати, щоб закупляти навіть турнікети, коли були питання, ми за кордону нам допомагали, ми тоді тисячу турнікетів були завезли. Це, це було, як то кажуть, за щастя, що це, тому що вже, вже йшли бої, і хлопці скидали відео, реально кажу, я маю, маю такі відео, по сьогоднішній день я їх тримаю, які не можна так опубліковувати, але це вже я отримала потім пізніше, коли хлопці скидали після обстрілу на відео, коли гинули їхні побратими, і вони ранені, і вони поки, і вони е, тими турнікетами, одна рука, друга, друга рука, слухайте, і вони ще на тому всьому знімають, і потім мені скидали з госпіталю і казали: Василіна, дякую, ваші турнікети нам спасли життя і кінцівки.
Зараз ми не маємо права здаватися, каже Алла Стечишин.
Кожен українець, кожен підприємець, кожен бізнесмен, бізнесмен в першу чергу, має задуматися. Я розумію, що зараз бізнесмени всі в кредитах, і я в тому числі в кредитах, але ми розуміємо, маємо розуміти, що ми маємо все для того зробити, щоб наша армія вистояла і щоб ми, як то кажуть, не опускали руки, а тільки допереду, бо тому що ми, якщо зараз їм не поможемо, то потім кредити наші хто буде гасити. Так ми заробимо, заплатимо, вистоїмо, слухайте, все зробимо. Не маємо права втомлюватися, ми не маємо права зупинятися, у нас виходу немає інакше. У нас тільки що допереду.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.